Дивіться, що я з морозилки дістала. Порізала, гляньте, такі гарні кусочки. І зараз вам розкажу, з чим я його роблю, це сальце. Це з в'єтнамських свинок. Це супер смакота. Прямо смачно-смачно. Це останній пакетик. <laughs> Як шкода, хоч бери да заводь знову. Оце я була положила. Дивіться, сіль, перець, коріандр. Оце я повмочала. Помочала і залишаю, щоб воно трошечки просоліло, впиталось це все діло. Далі я буду брати коробочку пластмасову, таку харчову. На дно буду ложити, оце буде мало, скибочки часнику. Дайте прийму оце. Скибочки часничку, гляньте, яке хорошеньке. От, бачите? Скибочки часничку пересипати гірчицею в зернах і ложить шар оцього сальця. Далі знов часник, гірчиця, сало. Вмочене воно вже в сіль, посипане перчиком і посипане коріандром. Я вже так робила, мене навчили. От, це супер смачно з коріандром. Я робила перший раз, я сумнівалася, чи воно буде добре, чи не добре. А воно виявляється, попробуйте, я не буду говорити, ви попробуйте, це просто я з вами ділюся. Слухайте, геть слинка. <laughs> Ну, це таке, знаєте, остався в мене останній пакетик, але піде. Для цього діла піде потім, хоч я й на дієті, я достаю собі шматочок. Ну, це вже завеликий, може, я його ще переріжу. І я їм. І воно на худання нічого не впливає. Отак буде. Часник, зерна гірчиці, сало. Часник, зерна гірчиці і зверху часник. І зразу поставлю в морозилку. Хай воно так стоїть, щоб трошечки оці запахи проникли всередину. Закриваю і залишаю. Сама йду в літню кухню. Я там почала пакувати. У мене дуже велике сьогодні відправлення різдвяників. У мене осталося, люди добренькі, 12 різдвяників білих, більш ніяких нема. Люди розкупили. Дякую вам велике, хто тут дивиться. Я виставляла в Фейсбук. Прямо в 2 часа ночі аж заказували.
Да, чесне слово, я не обманюю. От, в 2 часа ночі заказували, заказували на протягом ранку. Я вже всі занесла там, де я пакую. Зараз я їх пакую, в 4 години я поїду на Нову пошту. Може, капельку пізніше, бо мені в 6 має прийти від Ганни Ткаченко гарненький саджанець хорошого інжиру. Вона мені викопала і подарувала. Ну, так як я подарунки люблю отримувати, але я люблю і віддячувати. Це руки, бачите, в солі. Я люблю і віддячувати, я їй за це, вона мені висилала саджанець, і я їй вислала взамін. Вона теж сьогодні в 6 отримає мої різдвяники. Це з Одеської області жіночка така приємна. Вона мені присилала гілочки. Я порізала на череночки, вони лежать на укоріненні. Отак, треба дружно жити з людьми, знаєте. Треба не користуватися добротою людей, треба віддячувати. Гляньте, яке сало. <laughs> Я вже хочу їсти, але воно натягнеться цими запахами, а ще часник — це взагалі. І зберігати тільки в морозилці. Воно буде таке не заморожене, тому що тут є солі трошки, а таке буде тверде таке буде, знаєте, дуже добре. Отаке. Так що дивіться, якщо ще хтось хоче різдвяники, в мене залишилось 12, ж тільки що з братом говорила, кажу: «Глянь на мої підвіконня». А він каже: «Не поняв». Кажу: «Нема». Але я буду ще продавати. А ну йдемо, зараз я вам покажу. Я буду продавати. Ай, рука з соллю. Дивіться, тут такі горщики я понаходила. Я садила по три, по два, по чотири. Оці от я буду продавати по 250 гривень. От такі горщиках. От. Але хай вже вони будуть, хто буде купляти, хай будуть. Бачите, як я садила їх. Тут їх багато. От такі от саджанці. Це вже вазончики. Вони вам будуть прекрасно цвісти. Ті теж будуть цвісти, але ж ці вже, бачите, які сформовані. 250 гривень для таких вазончиків. Це зовсім дешево. Гляньте, мій красунчик. Мій золотий красунчик, моя бегонія, бачите, як росте. Це вже я її сперла у стінку, тому що вона вже буде падати. Гляньте, ну, дивіться знизу. Отаке. Зараз я вам покажу, скільки в мене залишилось саджанців, щоб ви бачили. Я ще, правда, там вікна не поприбирала, тому що тільки що, тільки що це все діло було. Дивіться, треба опускати вікно, треба жалюзі опускати. Ой, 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 гляньте, що зробила. Отако я розсипаю. Ну, зараз не зараз, я прийду вже із літньої кухні, тоді приберу. Оце два рожевих.
А це всі білі. 2, 4, 6 і 2, 4, 5. 11 штук. Я сказала 12, є 11. Дуже красиві, гарні всі саджанці, гляньте. По 100 гривень оці продаю останні. Два рожевих залишилось і 11 білих. Прийшла знов до сала, уже другою рукою, бо я тою рукавичкою чіпала горщики, закриваю. Хай воно чуть просолиться. Потім візьму пластикову коробочку, оце все зроблю, що вам казала. Зерна гірчиці, часник, але часник буде ще. Дуже смачно виходить тоді. Ну, це попробуєте. Всім гарного дня, мирного неба. Пішла працювати в літню кухню. Включаю телефон на зарядку. Він мене, бідний, не видержає. От. Да й таке. Слухайте, щось трошки робимо. Сливи ще такі охолоджуються, ще не чіпала їх. Хай охолоджуються, щоб були ще тепленькі трошки. О, це ж недавно тільки відключила. От, і що хочу сказати. Бажаю вам всього самого найкращого. Що є в житті хороше, щоб було у ваших сім'ях. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, допомагайте мій канал просовувати. <laughs> З 17-го року, з 17-го року люди мають 1000 підписників і вже в них все нормально. А в мене, бачите, щось не виходить, щось я не знаю. Може, кажіть, що вам знімати, може, щось таке ви хочете інше. От, але я знімаю те, що в мене в житті. Я знімаю своє життя, я не монтую відео. Оце тако зняла і зразу раз і поширила в YouTube. Щоб було натуральне, оте, що монтоване, підкрашене, фільтра, що роблять, ну, то що тут таке? Це ж не по-чесному. <laughs> Ну нічого, хто, всі роблять так, як хочуть. Я роблю так. Добренько, пока-пока.